Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ. Інформатика». Тема нашого сьогоднішнього уроку – правдива і неправдива інформація. На уроці ви дізнаєтесь, як відрізнити правдиву інформацію від неправдивої, чому важливо подавати правдиву інформацію та яку інформацію можна передати за допомогою народних символів. Обов'язково під час уроку дотримуйся правил. А зараз повторимо трішки інформацію з попередніх уроків. Людина отримує зорову інформацію, коли п'є чай? Звичайно, ні. Розглядає малюнок? Так. Пригадує вірш? Ні. Слухає радіо? Ні. Та розв'язує задачу? Ні. Молодці. Далі. Що може бути джерелом інформації про погоду? Чи може бути джерелом радіо? Звичайно, ми можемо почути по радіо, яка, наприклад, буде температура для того, щоб підібрати, що одягнути на подвір'я. Друге – термометр. Звичайно, він показує нам температуру. Третє – книжка. Ні, тому що погода кожного дня змінюється, а в книжці ми не можемо записати все наперед, тому що ми самі не знаємо. Четверте – людина. Звичайно, ми передаємо інформацію, ділимось з іншими про погоду. А зараз обери текстові джерела інформації. Чи відносяться до текстових джерел лист? Так, звичайно. Телеграма? Так. Мамина колискова? Ні. Бабусина казка? Ні. Пісня? Ні. А книжка? Звичайно. Всі ми знаємо, що інформацію можна передавати. При цьому завжди існує джерело її передавання та приймач. Розглянемо. Ліворуч сидить хлопчик. Хлопчик являється приймачем. Він тримає в руках джерело інформації – це книжка. А праворуч у нас сидить дівчинка. Вона також є приймачем. Але джерелом інформації в неї є комп'ютер.
А які джерела інформації використовуєш зараз на своєму уроці ти? Хтось використовує комп'ютер, хтось використовує ноутбук або смартфон, планшет. Передана інформація може бути зрозумілою або незрозумілою. Ну, наприклад, текст незнайомою іноземною мовою ти зрозуміти не зможеш. Ось, наприклад, привіт, ми розуміємо, що з нами привітались. А ієрогліфи нічого нам не дають. Ми не розуміємо цієї інформації. Інформація може бути правдивою та неправдивою. Правдива – це така, за допомогою якої описують існуючі насправді події, предмети, явища. Наприклад, яблуко може бути червоним, зеленим. Та неправдива – це інформація про щось або про когось, що не відповідає дійсності. Наприклад, те, що людина літає. Правдивість інформації можна визначити різними способами. Наприклад, прочитати відомості в енциклопедії, запитати поради в рідних або вчителя, або ж провести спостереження або експеримент. Зараз розгляньте малюнки. Як визначити, чи зображені фрукти їстівні? На яблуко розглянемо. Так, ми знаємо, що яблуко може бути червоним. Так, воно такої же форми, значить, воно їстівне. Банани також мають такий колір. Робимо висновок, що вони їстівні. А от полуниця. Ми всі знаємо, що полуниця червона. Значить, на третьому малюнку в нас зображений фрукт неїстівний. Неправдива інформація може також зашкодити. Щоб цього не сталося, важливо особисто перевіряти її та не поширювати неправдиві відомості. Яку шкоду тобі може заподіяти неправдива інформація про погоду і напрямок руху? Ну, наприклад, ми бачимо, що сьогодні очікується температура плюс 39 градусів тепла. А якщо, наприклад, там не буде сказано, що буде дощ, а вам потрібно взяти з собою парасольку. Або буде навіть холодно, а ви будете одягнуті надто легко. А якщо ви неправдиву інформацію отримаєте щодо руху, то можна потрапити зовсім в інше місто.
Неправдиву інформацію можуть передати також ненавмисно. Наприклад, висловити припущення, яке не підтверджене або його неможливо підтвердити. А у давні часи люди передавали інформацію мовою символів. Кожен із них мав своє значення. Наприклад, цибулина – це символ домашнього вогнища й тепла. Журавель – символ любові до рідного дому, а лілея – уособлення витонченої краси. Такі символи використовували для оздоблення осель або предметів побуту, прикрашаючи їх сфантазованими квітами та тваринами. Такі зображення використовують і дотепер, наприклад, у петриківському розписі. Розглянь малюнок. Також можете за бажанням розглянути відео про петриківський розпис та дати відповідь на таке запитання, які фрагменти петриківського розпису передають інформацію про реальні рослини, а які є вигаданими. Для цього потрібно відсканувати код. Ви, напевно, також знаєте, що електронні листи та смс-повідомлення часто прикрашають смайликами. Всі з ними знайомі. З їх допомогою, наприклад, можна легко показати, радісно тобі чи сумно. І ось 19 вересня смайлик святкує свій день народження. А зараз виконаємо з вами усне завдання. Поглянемо, хто з вас спостережливий. Вам потрібно порахувати, скільки кубиків на малюнках. Що ж, перший малюнок 5 кубиків, другий малюнок 8, третій малюнок 12, четвертий малюнок 15. І останній найважчий порахували 21. Молодці! На цьому наш урок закінчено. Дякую вам за увагу. До побачення!